Всім привіт! З вами я, Lego Мастер Андрюха, та сьогодні хочу показати обновочки в колхозі. Зараз е, я включу вам ліхтарик, щоб ви бачили все. Тут я зробив такий ангар, тут в мене замість поля, але поле в мене переїде трохи в інше місце. Тут ангар для моїх е, зернових комбайнів. Зернових для всяких кукурузи і подсолнуха. Тут клас. Він в мене є вроді огляд на каналі Дон тисяча п'ятсот Б. Е, Є в колхозі першій і другій частині. І ну він не дав. Ну, типу він давно вже був. І два нових однаковісіньких комбайна. Ідеал Т дев'ять. Ось так вони виглядають. Це два новісіньких комбайна. Тут в них відкриває, як відсувається шланг, гідравлічний шланг. Він засувається тут. Е, ой. Трошки хрупкий, вибачайте. Тут все те саме, тут така драбинка, по ній залазиш і потрапляєш по поручню в кабіну. В кабіні, бачите, там такий. Е... Ну, коротше, ось так воно виглядає. Е, до них я зробив е, дві жатки під кукурудзу. Що там вщить? Дві жатки під кукурудзу і дві жатки під пшеницю. Тут, тут вона крутиться і збирає пшеницю. Тут м, під подсолнух. Стоп, це во під подсолнух. Це теж під подсолнух, але це на Дон тисяча п'ятсот Б. Дві косілки. Жатка вроді, не помню, під щось жатка, вроді, я не помню. Вроді просто, я не помню, коротше. Тут у мене вони вже а, зтюкували все. Е, все затюкували наш Нью Холланд і, е, і той Кіровець, вони вже вертаються. Вон там в нього тюковщик. Вон тюковщик. А в цього тюки і тюкоподборщик. Вон три плуга, так як було. Тут в мене всі мої обновки тут, там ніяких. Своймил, там Т З, е, сімсний комбайн і клас. Коровник, ви його всі бачили, і тут ще е, попадали ці, попадали м, коні. Ага. Наш тут Х З З у нас вже поміняли, він вже сіють, а цей дискує, Джон Дір у нас. Я тут збільшив трошки м, розмір цього м, культиватора з диска, дискового культиватора. Там у нас Т сто п'ятдесят Г його вже дочинили, там стоїть лісовоз.
А, тут в мене охранник щось спить. Нічого. Ось так поставимо. Тут у мене машини робочих. Тут штора трошки мішає. Е, В цьому ви все бачили, що там є. Е, Тут Урал, е, колесика під ПТС-ку, я потім ще зроблю. Кіровець вже допахав. Е, Кіровця ми сьогодні і садили два поля, і пахали. Тільки е, от я попрошу. Наберіть, будь ласка, м, п'ятдесят підписчиків. Дуже вас прошу, я дуже хочу знімати для вас трансляції. Буду сподіватися, що ви їх будете дивитись. Ну, продовжуємо. М, Тут а, красі фронтальний погрузчик, тут у мене все як було, так і не змінилось. Тут у мене, кстати, поки що без колеса, але е, карто... як, не картофель, а бурялку збиралка. Е, Ось так вона виглядає. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Тут у мене теж штора мішає. Там комбайн, е, погані, ні, не погані, а Макларен. Е, чотири МТЗ вісімдесят два під ангаром. Е, Зернотоп, е, КамАЗ, зерновоз, вон для нього прицеп, тут е, плуг і маленький склад. Ви все знаєте, що в ньому знаходиться. Дякую за те, що подивились моє відео. Дуже вам дякую. Дуже сподіваюся, що ви наберете багато е, підписчиків. Я дуже вас прошу. Хто дивиться це відео, можете підписатися. Дякую всім за перегляд. Е, Ставте лайки. Всім пока-пока.